На Чернігівщині до 30-річчя незалежності реалізують три проекти. Про це сьогодні на брифінгу сказала голова облдержадміністрації Анна Коваленко. За її словами, два з них належать до об'єктів великого будівництва. Це капітальний ремонт валу у Чернігові та встановлення флагштоку у Батурині на території Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Там вчора розпочали археологічні розкопки, які треба провести перед встановленням флагштоку.
Вибрали Батурин, тому що це відомо одне з найзначущих міст в історії здобуття незалежності України, і там велика кількість відвідувачів.
Загальна вартість спорудження 30-метрового флагштока – понад 3,5 мільйони гривень. На тендері вже обрали переможця. Згідно з даними майданчику державних публічних закупівель «Прозоро», перемогла компанія «Буденергомонтаж». 12 липня з нею мають укласти договір, сказала Анна Коваленко.
Проектом передбачено озеленення території, буде розгорнуто рулонний газон, висаджено декоративні кущі, дерева ялівцю. Для маломобільних груп населення створять безбар'єрне середовище, освітлюватись територія світлодіодними прожекторами буде.
Найбільший державний стяг України розміром 4 на 6 метрів піднімуть 23 серпня до Дня прапора. 24 серпня на День Незалежності України у Чернігові офіційно відкриють після ремонту вал, сказала Анна Коваленко.
Це лише початок реалізації масштабного проєкту по реконструкції парку імені Коцюбинського, завершення якого планується в 2025 році. І є третій об'єкт, який хоч і не відноситься до програми «Велике будівництво», але має безпосередній стосунок до святкування незалежності.
Мова йде про підсвічування синьо-жовтими кольорами облдержадміністрації. Проект планують розпочати на початку серпня і завершити до Дня Незалежності.
На цей проєкт з бюджету не витрачено жодної копійки. Реалізація його проходить за підтримки соціально відповідального бізнесу нашого регіону.